Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. В Україну повертається зимова погода. Прогноз погоди в Україні на вихідні від Ігоря Філіпенка. На цими вихідними першого-другого лютого в Україні прийде різке похолодання. По всій території країни температура знизиться до плюс одного шести градусів тепла. У суботу в деяких областях очікуються дощі, а в західних регіонах у нічний час можливі незначні морози. Вже наступного тижня очікується значне зниження температури та снігопади. З третього лютого Україну накриють морози та опади у вигляді снігу. На вихідних же на Київщині хмарно, без опадів. Температура по області вночі нуль чотири тепла, вдень два сім тепла, у Києві вдень чотири шість тепла. На Кіровоградщині хмарна погода, вночі невеликий, вдень помірний дощ, вночі туман. Температура по області протягом доби три вісім тепла, у Кропивницькому вдень п'ять сім градусів тепла. У Дніпрі хмарно, невеликий дощ. Температура по області вночі два сім тепла, вдень чотири дев'ять градусів тепла. По Одещині невеликий дощ, вночі та вранці туман, температура повітря вночі та вдень п'ять десять тепла, температура морської води чотири п'ять градусів тепла. По Львівській області хмарно з проясненням, вночі невеликий мокрий сніг, температура вночі від чотирьох морозу до одного тепла, вдень нуль п'ять тепла. На Харківщині хмарна погода, вдень дощ, температура повітря вночі один шість тепла, вдень чотири дев'ять тепла. На Сумщині хмарно з проясненням вночі та вдень дощ, температура повітря по області протягом доби два сім градусів тепла. Бережіть себе та будьте здорові!